Привіт, друзі! В черговий раз будемо відкривати кльовий бокс з картками по One Piece. Я дуже-дуже сильно люблю ці бокси з скарбами, це реально кльова серія. Такий ось коротенький опис, як завжди. Дуже реально гарна серія, красива, все обожнюю, прям кайф, кайф, кайф. Але я вже майже все з нього зібрав, тож це буде звичайне полювання за вишечками. Просто будемо насолоджуватись моментом, намагатися відкрити щось реально кльове, тому що вишки тут шикарні, базові картки також кльові, але вже всі є. Тож будемо так дуже швидесенько. SSR-очка з nami. І це не проста SSR-ка, це, бачите, SSR-очка з зіркою. Такої в мене точно ще не було. Круто. І повтороньки. Уф, повторок тут буде дуже багато. Реально дуже багато повторок. І хоч картки всі... О, клас. Silver Rave. Офігезно. SSR-ка. Не певен, що в мене така була. Схоже, ні. Тож колекція моя має поповнитись. Картки в будь-якому разі дуже класні. Навіть повторочки, вони... Їх, правда, вже так багато, <laughs> але все рівно вони кльові. Така в мене вже була. Це Кузан, SSR-очка. Так, Санджик, ППП. Золота версія базових карток з крокодилом. У мене, по-моєму, не всі вони ще зібрані, золоті картки, але ну, вони мало чим відрізняються. Можливо, навіть і гірші. Мені, наприклад, звичайні SR-ки подобаються більше. Але як для поповнення колекції, то чому би і ні. От ще й Санчик. Так, ну, з nami пощастило, це круто. Але ще має бути багато всього прикольного. Такий ось цей чувачок, я не дуже пам'ятаю, як його звати. Завжди в мене з цим проблеми. Але класно. Упс. Так, Так. Ага. Гарний чувачок, але в мене такий точно був. Так, от гарнесенько. Ага. Золота версія. Прикольно. Не певен, що в мене така була. Тож трошки колекція все-таки підросте. <laughs> І це круто. Вже дуже багато раз я відкриваю ці бокси. І ще буду дуже багато раз відкривати, бо обожнюю цю серію. Та й зараз вони одні з найдешевших. Дуже можна дешево купити там. Гривень по 200-250, мабуть. Можна знайти такі штуки. Уй, LR-карточка. Класно. З песиком милим. <laughs> Супер блискуча, гарна. Це мінозвірі. <laughs> Круто. Смокер. Чоппер. Юарочка, кайф. Юарка з Боа Хенкок. Новесенька для мене, ще такої я не мав. І це шикарне поповнення колекції. Оце клас. Новенька LR-картка, новенька UR-очка. Трошки, може, підросте колекція SSR карток. Ну, програму мінімум ми виконали. Тепер вже, дивіться. Такої в мене точно не було. Джинбей, гарно, красиво. Так, гарний бокс. Шикарна картка з Ейсом. Дуже її люблю. І офігезна SSR-очка з Ейсом. Така то також новенька для мене. Ох, кайф. Цей бокс реально мене порадував. Прям дуже багато хорошого дропу.
Красивенько, гарненько. Так, зазвичай на бокс йде дві SSR-картки з зіронькою. І обидві дві це нові для мене. Це ось ще картка Зорро. Яка вона блискуча, супер красива. Дуже гарна. Клас. Дві найтоповіші SSR-очки з зірочками і обидві нові. Це прям круто. Бо дуже часто ловив повторки. Боа Хенкок. Ви знаєте, мабуть, можливо, навіть і нова. А може і була вже така, не певен. У Міхоук. Це точно нова картка для мене. Оце прям вогонь. Реально круто. Нарешті вони їх гарнесенько розмішали. Мало карток, які мені випадали раніше. Це круто. Останній бустер. І просто золота картка з чопером. Гекко Морія, кайф. Вау. Жменя абсолютно безтолково для мене картону, який я вже маю дуже багато раз отримував їх і все рівно люблю їх. Класні. Щось з цих золотих карток також поповнить мою колекцію. Щось вже маю. Це не дуже важливо. Я не супер великий фанат і не дуже засмучусь, якщо не зберу саме золоті картки. Хоча, скоріш за все, їх зберу повністю. Шикарнючі SSR-ки. Новесенькі. Багацько новесеньких карток для мене. Клас. Дві SSR-очки з зіркою. Супер блискучі, гарні. Арти ті самі, але трошки інше оформлення блискавок. Трошки по-іншому виглядають. Еларочка. Крута.
І шикарнюча Боа Хенкок. Гарне доповнення колекції. Ух, ось такий вийшов бокс. Мене він дуже порадував. Сподіваюсь, вас також. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі!